Це ок, коли ти маєш надмірні навантаження, да, в тебе не буде вистачати енергії на оцей сексуальний потяг. Але тут така ще річ відбувається. Якщо у жінки гарно натренований, гарно сформований механізм бажання, збудження, сексуальний контакт, а знов-таки партнер, партнерка або я в якості партнера, сексуальна розрядка у вигляді оргазму, то тоді так. То тоді так, тоді мозок чітко знає, буде секс, буде сексуальний контакт, буде круто, буде розрядка, буде емоційне задоволення, буде вихід креативної енергії, бо секс, він шалено випускає цю креативну енергію. Тому в широкому понятті це енергія. Якщо ми візьмемо так медичний термін гіполібідемія, це зниження лібідо, це зниження сексуального потягу, тобто бажання вступати в сексуальну активність.